Спочатку сумнівався, знімати, не знімати, але думаю, застерегти у майбутньому інших. Значить, чоботи нульсові, ще муха на них не сідала. Зі складу, як то кажуть. Так, товариш Жуков, не заважайте кіно знімати. Ну, жук, тікай. Значить, два, дві години походу. І від Бундеса, Бундесвер, ще часів, мабуть, перестроєчних, хто розбирається. Ну, товариш Жуков, ну не кусайте мене. Хто розбирається, все. Видно, що це бундеси, да, все прокладочка. І відпала, значить, подошва. Дві години такого нескладного походу. І практично відвалилась. Відвалилась. Видно, да? Відклеїлась. І все. А якби тако у бій йти. Так що, будь ласка, перед тим як купувати такий бундес, типу со склада, як же ж показати, що це бундес? Ах. Чи не бундес? Ну, ось така нескладушка вийшла. Другий почав уже теж. Ось такі справи. Ви не подумайте, що я знімаю це, щоб якось принизити виробника для армії Бундесвер. Я взагалі не дуже розбираюсь, можливо, це і не зовсім Бундесвер, ну так сказав мені продавець. Тут усе. Модель, мабуть, це двісті сімдесят розмір, сто дев'ять, можливо, модель. чотири дев'яносто сім. Це, мабуть, дев'яносто сьомий рік. сімдесят, не знаю, що це таке. Ну, шикарні чоботи. Тут такі вставочки, бачите. Стілечка, там іде войлок спочатку. Потім іде така шикарна стілочка з такого якогось матеріалу, як ліска. Бачите, пропускає повітря.
З цього боку так, з цього боку шикарні були ботиночки. Ага, ще раз покажу лейбл. Там написано щось Oil, Oil Benzin Fest Antistatisch. Antistatisch. Відпишіться. Може, комусь такі попадались вже. Що з ними сталося, незрозуміло. Можливо, вони просрочені, може, на складі пересохли. Незрозуміло. Може, в них є якийсь термін придатності. дев'яносто сьомий рік — це вже двадцять років. Дуже шкода, але чоботи уйшли. Провів я невеличке розслідування. Виявилось, що це бундеси були із партії так званої гуманітарки за часів Кучми. Це десь двохтисячний, початок двохтисячного року, плюс-мінус рік-два. Так звана гуманітарка, безплатна допомога української армії, українській армії від німецького народу. Не знаю, чи це партія бракована, чи це мені тільки такі попались. А ще закралась така думка, лежав я і думав, що може це спеціальна така провокація. Значить, нібито ми допомагаємо вам, присилаємо чоботи, потім починається війна, ви одягаєте всі ці чоботи, і вони у вас у першому ж бою розвалюються. І ви бігаєте босими ногами по щебню чи по асфальту, що не дуже весело. Взяв я, значить, із цієї партії такі самі чоботи, почав дивитися, в чому проблема. Значить, бачите, у мене тоді почало відвалюватись десь в цьому місці.
Десь в цьому місці приблизно. Тут якийсь такий матеріал між твердою резиною, цією і цією. Якийсь такий пористий матеріал, такий м'ягенький. Можливо, це і є брак. Можливо, якась недоварена резина. Ну, буквально провалюється туди. А може, це спеціальна якась амортизаційна така м-м, прошарок амортизаційний. Важко сказати. Але я ось взяв його. Вже не буду я їх одягати нікуди. Взяв і почав пальцями буквально десь тут, ага, ось на відрив, бачите? Я ще не одягав їх, а воно вже розвалюється. Як же ж це показати вам? Ага. Бачите? Так що, хто буде купляти, не робіть моїх помилок, перевіряйте. Отако пальцями взяли і все. І ви останетесь без чобота через... Ну, у мене вони через дві години розвалились. Ага, ось все. Весело. Тут не треба було й дві години. За п'ять хвилин відвалилась подошва. Ну все, робіть висновки.